Ласкаво просимо в КомфортМед. Які послуги ви можете отримати у нашому центрі? Консультація ортопеда-травматолога. У цьому залі працюють наші фізичні терапевти. Тут приймає лікар-ревматолог. Місце, де пацієнти отримують задоволення. Підготовка до маніпуляцій. Зустрічаємо пацієнтів на фізпроцедури. Кабінет ультразвукової діагностики та денситометрії. Ось тут тримаємо зв'язок з нашими пацієнтами. Чекаємо на вас у КомфортМед.